Духові шафи Miele. Усі духові шафи Miele, вироблені в Німеччині, мають цільну камеру обсягом 76 літрів з унікальним антипригарним покриттям Perfect Clean, що дозволяє видалити залишки страв і стійкі забруднення без зайвих зусиль. Окрім цього, є моделі, обладнані функцією піроліз, завдяки чому духова шафа очищається самостійно, а всі забруднення перетворюються на попіл. Дверцята приладів без піролізу мають 3 скла, а з функцією самоочищення 4, що вбереже вас від опіків, тому що фасади залишаються холодними. Також духові шафи Miele обладнані амортизаційним механізмом Soft Close, Soft Open, відкривання до 90 градусів та м'яке закривання дверцят. До набору поставки в залежності від моделі входить інструкція з експлуатації, одне або два дека, решітка, телескопічні напрямні FlexiClip для зручного додавання інгредієнтів, соусів або переміщування страви без опіків, які встановлюються на будь-який рівень та витримують значні навантаження. В деяких моделях напрямні FlexiClip йдуть в комплекті або можна придбати їх в точках продажу Miele. Термощуп, який допомагає вимірювати внутрішню температуру страви, гарантує ідеальне прожарювання та вимикає прилад при досягненні заданих показників. Існує декілька варіантів керування. Easy Control – семисегментний дисплей з поворотними перемикачами, Direct Sensor – чотирирядковий дисплей і сенсорні кнопки, M-Touch – сенсорний дисплей. Температурний діапазон духових шаф Miele в залежності від моделі складає від 50 до 250 та від 30 до 300 градусів. А кількість режимів приготування від 7 до 11, серед яких гриль, конвекція, нижній та верхній жар. Є моделі з режимом конвекція з парою. Це гарантує, що м'ясо буде ніжним і соковитим всередині та матиме смачну скоринку. Спектр автоматичних програм вражає та робить процес приготування справді легким, незалежно від того, що ви готуєте. Основні страви, гарніри чи десерти, тому що вам не потрібно обирати температуру, режим та тривалість приготування. При цьому залишається гнучкість у виборі ступеня просмаження за вашим вподобанням. Є моделі, які обладнані функцією Taste Control, щоб страва не переготувалась, якщо ви не можете одразу вийняти її з духової шафи. Дверцята відкриються за допомогою електроприводу, і температура в робочій камері одразу ж знизиться на 100 градусів за 5 хвилин. Crisp Function – це відведення зайвої вологи для утворення ідеальної скоринки, наприклад, на чіпсах або крокетах. Функція Motion React допомагає керувати духовкою, не натискаючи жодної кнопки. Якщо ви наблизилися до приладу, вмикається світло та підсвічується дисплей, відображаючи етап приготування. А відеокамера у духовій шафі допомагає контролювати процес приготування та робити налаштування на відстані через телефон. Перше введення в експлуатацію.
Для першого введення приладу в експлуатацію слід встановити вказані далі налаштування, які можна змінити пізніше в розділі «Налаштування». Мова. Виберіть необхідну мову. Якщо ви випадково вибрали мову, яку не розумієте, вийдіть до головного меню і шукайте напис з прапорцем. Підтвердьте кнопкою ОК та оберіть необхідну вам мову. Дата. Встановіть день, місяць і рік. Підтвердьте за допомогою кнопки ОК. Перше нагрівання духової шафи і промивання системи пароутворення. Очистьте робочу камеру перед нагріванням вологою серветкою, щоб видалити пил або можливі залишки упаковки. Вставте напрямні FlexiClip на бічні напрямні й знову поставте деко та решітку. Увімкніть духову шафу за допомогою кнопки «Ввімкнути-вимкнути». З'явиться головне меню. Виберіть режими роботи, конвекція з парою, конвекція з парою плюс конвекція плюс. Встановіть максимально можливу температуру 250 градусів. Оберіть «Далі» автоматично. З'являється вказівка для процесу закачування води. Наповніть ємність водою. Відкрийте дверцята. Відкиньте вперед трубку для води зліва під панеллю керування. Занурте трубку в ємність з водою. Підтвердьте, натиснувши ОК. Прилад набирає необхідну кількість рідини. Після процесу закачування води зачиніть дверцята. Через певний час автоматично запуститься паровий удар. Вимкніть духову шафу мінімум через 1 годину за допомогою кнопки «Ввімкнути-вимкнути». Очищення робочої камери після першого нагрівання. Перед очищенням вручну зачекайте, доки нагрівальний елемент, робоча камера та приладдя охолонуть. Вийміть все устаткування з робочої камери і промийте його вручну. Очищуйте робочу камеру теплою водою, м'яким мийним засобом і чистою губкою або чистою вологою серветкою з мікрофібри. Видаліть залишки засоби із захисної панелі камери на стелі робочої камери. Потім висушіть зовнішні поверхні м'яким рушником. Закрийте дверцята приладу, коли внутрішній простір духової шафи висохне. Очищення та догляд. Перед очищенням дайте нагрівальному елементу, робочій камері та устаткуванню охолонути. Щоб не пошкодити зовнішні поверхні, не застосовуйте для очищення засоби з вмістом соди, аміаку, кислоти чи хлору, абразивні мийні засоби, жорсткі губки та скребки. Найкраще забруднення видаляти негайно. Устаткування не підходить для миття в посудомийній машині. Виключення становить безпровідний термощуп. Забруднення рештками фруктового соку та тіста рекомендовано видаляти, доки робоча камера ще трохи тепла. Перед очищенням вручну зачекайте, доки нагрівальний елемент, робоча камера та приладдя охолонуть. Зніміть бічні напрямні. Послабте крильчату гайку. Обережно опустіть нагрівальний елемент верхнього жару гриля. Очистьте стелю робочої камери. Після очищення підніміть нагрівальний елемент верхнього жару гриля, вставте гайку і міцно її прикрутіть. Вставте бічні напрямні.
Для повного очищення можна зняти та розібрати дверцята, повністю відкрити дверцята, розблокуйте фіксувальні скоби, повернувши їх до упору. У жодному разі не знімайте дверцята в горизонтальному положенні з тримачів, оскільки вони відкидаються назад до духовки. Візьміться за дверцята і зніміть їх, направляючи вгору із тримачів. Стежте за тим, щоб вони не перекосились. Очищення робочої камери за допомогою функції піроліз. Замість очищення вручну ви можете очистити робочу камеру за допомогою функції піроліз. Під час піролізу робоча камера нагрівається до температури понад 400 градусів. Наявні забруднення розщеплюються під дією високих температур і перетворюються на попіл. Доступно 3 ступені піролізу з різною тривалістю. 1 для легких забруднень, 2 для сильніших забруднень, 3 для сильних забруднень. Після запуску піролізу дверцята автоматично блокуються. Не дозволяйте дітям торкатись приладу під час піролітичного очищення. Перед початком піролізу вийміть із робочої камери все приладдя, не призначене для піролітичного очищення. Оберіть догляд, піроліз, оберіть бажаний ступінь піролізу відповідно до рівня забруднення. Підтвердьте за допомогою кнопки ОК. Під час піролізу духовка нагрівається більше, ніж у звичайному режимі роботи. Очищення від накипу. Систему пароутворення потрібно очищувати від накипу. Після певної кількості приготувань буде автоматично запропоновано здійснити процес видалення накипу із системи пароутворення. Вам потрібна ємність місткістю приблизно 1 літр. Щоб не тримати ємність в руці, до вашого приладу додається пластиковий шланг із вакуумною присоскою. Для досягнення оптимального результату очищення ми рекомендуємо використовувати таблетки від накипу Miele. Налийте в ємність приблизно 600 мл холодної води і розчиніть у ній таблетку для очищення. Оберіть догляд, очищення від накипу. Поставте універсальний піддон до упору на найвищий рівень, щоб туди витікала рідина. Підтвердьте вказівку за допомогою кнопки ОК. Поставте ємність із засобом для очищення на дно робочої камери. Закріпіть кінець пластикового шлангу на всмоктувальній трубці. Встановіть інший кінець трубки на дні ємності з розчином для очищення і закріпіть її. Підтвердьте за допомогою ОК. Відбувається процес закачування розчину. Починається фаза дії. Залиште ємність із шлангом в приладі, долийте ще 300 мл води, оскільки під час фази дії система забирає ще трохи води. У кінці фази дії чутно сигнал. Після фази дії потрібно промити систему пароутворення, щоб видалити залишки засобу для очищення. Для цього в систему пароутворення закачується тричі приблизно 1 літр води, яка збирається потім в універсальному піддоні. Вийміть універсальний піддон із рідиною після очищення, вилийте її і знову вставте піддон на найвищий рівень. Вийміть кінець пластикового шлангу з ємності. Вийміть ємність, ретельно промийте її та налийте приблизно 1 літр свіжої води. Поставте ємність знову в прилад і знову закріпіть шланг у ємності. Підтвердьте за допомогою кнопки ОК.
Вода закачується через трубку і витікає в піддон. Так само дійте для другого і третього процесу промивання. Залиште в робочій камері універсальний піддон із рідиною після третього полоскання під час процесу випаровування залишкової води із системи. Вийміть ємність і шланг з робочої камери. Зачиніть дверцята. Підтвердьте за допомогою кнопки ОК. Процес завершено.